Привіт. Сьогодні 28 день. І щось я сьогодні втомився. Відкладував будильник, як тільки міг, що планував прокинутись раніше. Ну, як зазвичай. Пішов в школу. В школі знову як зазвичай. Тільки сьогодні я вирішив перенести ноутбук в школу, пограти там в осу. Це було трохи стресово, але я навіть зміг пройти, здається, один рівень, який до цього не зміг пройти. Я зрозумів, що мені треба купити килимок для миші, бо не всюди виходить нормально ковзати мишкою. Довелося ковзати на зошиті. Сьогодні знову був підготовчий тест. Ми задавали один одному питання. Вийшло так, що коротше, треба було зробити з... Ми працювали в парі, треба було зробити план, якийсь план. І виходить, що ми запланували піти в кафе, дороге кафе, і мова зайшла взагалі за продажу печінки, бо кафе дуже дороге. <laughs> Да. І таке буває. Після цього повернувся додому, дивився аніме, відпочивав. В принципі, сьогодні нічого не робив. Duolingo теж зробив, здається, тільки один урок. Ще коли йшов в школу, біг в школу, бо чуть не запізнився. Коротше, нахапався повітря. У мене ж алергія є. Коротше, було мені погано, горло чухалось, капець. Але потім припинилось. Добре, пощастило. Але неприємно, звісно. А ще сьогодні, коли викладав відео, коли придумував напис, у мене було таке відчуття, ніби я вже викладав це відео. Але ні, я його не викладав. Це перший раз. Тож дивно. Мабуть, на цьому все. Сьогодні нічого не було такого прямо, що можна було б розказати. Він пройшов просто так, як пройшов. До завтра. Бувай.